Дійсно, ви кращого дарунку не могли мені вручити, хоч би тому, що я не був би в стані того всього зібрати. Як ми почали потім переглядати, я думаю, що ми могли б ще два томи видати. Я сам забув, скільки речей я записував, з яким там монсеньором я подав характеристику тим, то, що владика Борис для майбутнього докторанта, історика чи богослова, це є розкіш. І нині ми маємо цей том. Я довго боровся з думкою, як назвати цю книжку. Мені особисто подобався заголовок споменів покійного професора Кубійовича «Мені 70». Але я би не був оригінальним, якби я би тільки відкопіював те, що Кубійович написав. І то мені пані доктор Гар'яця дала чітко до зрозуміння, що так робити не можна. І <clears throat> чому я вибрав заголовок «У пошуках єдности i правди»? У 1969 році, я мав 22 роки, я ще не був священником, але мене попросив блаженніший приїхати скоріше чи скоротити свої вакації і допомогти у підготовленні до посвячення собору Святої Софії. Я тоді був ще студентом в Інсбруці. Я стараюся молитися в життю, але так, як я тоді молився, я думаю, я пізніше так не потрапив. І я поставив собі кілька інтенцій, що так скажу, хоча я ще не був священником, кілька намірень за свободу церкви, незалежність України, єдність церкви і народу, синод, помісність, патріархат. Ще живі були в моїх ухах слова великого бажайте, яке повторяв патріарх Йосиф, але то вже навчав Сократ, так що він тут цитував. Ну, але те будьте собою. Ви не маєте поняття, як на це ділало, на всіх нас. Своєї крові і кості відрікатися не можна.
Де б ви не були, в Україні, в Зеленому Клині, в Америці, в Канаді, в Австралії, він вичислював ті, всюди йде до вас церква. Ви є, всі ми є дочками і синами церкви і народу, і можна все на світі, він то цитував, вибирати сину, вибирати не можна, тільки батьківщину. І одна церква помісна з патріархом во главі і з єпископом Риму, сопричастю з єпископом Риму. І це була причина, чому я вибрав екуменізм. Я тоді ще не був фах екуменізму в Інсбруку, але я мусив вибрати головний Hauptfach, Nebenfach. Отже, я взяв догматику і історію церкви. І я думаю, що я найкраще виявив свій талант у тих пошуках єдності церков, єдності України. Ми, може, оспівуємо то, що ми найменше маємо ще, бо ми молимось, Боже, нам єдність подай, але, на жаль, тої єдності немає, аж так видно її. Я хочу підкреслити одне. У моєму житті я ніколи не почув ще такої великої дії Божої благодаті, як в день моїх священичих свячень, єрейських свячень. Така радість. Мені виглядало, що я міг би дуби з коріннями витягати. Моя пані Ганя, вона була тоді молодою дівчиною з батьками на моїх свяченнях. То була наша вербна неділя, а латинська Пасха. Ну і була, значить, з'їзд нашого студентства. І я почав працювати, що я не був доктором, як священник. А потім війшла ця вся праця з патріархом, канцелярія, УКУ. І тут є правда. У служінні правда. Христос три рази говорить про ту істину, правду. Він каже, я є дорога, правда і життя. Він каже, пізнайте правду, і правда визволить вас.
Але є третя сцена, якому дорікав Августин, святий Августин. Пилат питається Христа, що то є істина? І Христос мовчить. І святий Августин пише: і Христе, чому ти не дав відповіді? Ти би нам заощадив стільки розшуків, пізнання, ти би нам сказав хоч би, що ти є та правда знову, а ти замовчав. І я зробив собі постанову служити правді. І я це робив в канцелярії. І я хочу бути вірний правді аж до смерти. Правда, Совєтський Союз мав офіціоз, правда, яка була повна забріханості. Отже, <laughs> я не наміряю йти таким шляхом, але говорити справи такими, якими вони є. Навіть як вони болять, то, що сказала пані доктор Гаряча, ми деколи маємо серйозні дискусії, але сила аргументів то також є певне шукання правди. Я буду кінчати, бо Олег, я бачу, вже крутиться, я то вже досить його добре знаю. Тут я хочу сказати, що є зібране то, що є важніше. І я думаю, не тому, що я себе переоцінюю, що ми будемо друкувати також інші речі, що знаходяться в Римі, чи в моєму комп'ютері і так далі. Мені 70, але Богу дякувати, Бог мені дає здоров'я. Я ще маю, так Богдан, може, з завитками сказав, я ще маю добру пам'ять. І мій тато вмер, як мав 99 років, а 2 тижні тому мені мама слала поцілунки по скайп, коли я до неї скайпував, і вона їй було 95 років. Отже, якщо я би мав жити так, як мій тато, то що готуйтеся на 29 років зносити мою присутність. Я хочу подякувати Богові за дар життя, зміст переказали. Я хочу подякувати батькам, родині. Я хочу сказати, що моя найбільша любов внутрішня є до церкви і до батьківщини України. І я хочу вам сказати, я не потребую тут засвідчуватися чи заручуватися. Моя любов є для Українського католицького університету.